Всім привіт! Бажаю всім Божого благословіння. Хотіла поділитися з тим, що Ісус Христос зробив абсолютно все для того, щоб ми отримали життя. Він зробив абсолютно все, щоб ми були врятовані від смерті, від ада, від рук сатани. І це все почалося з того, що Бог любив людину, тому що Він, Він дав життя людині. А людина, замість того, щоб поклонитися Богу з вдячністю, людина поклоняється сатані. І Бог післав свого єдиного сина для того, щоб він прийшов в цей світ, показав приклад церкви, показав те, що потрібно всім, хто хоче спасатися, ставати учнями Ісуса Христа і виконувати Його волю в повноті. І Ісус Христос був розп'ятий за це, Ісус Христос був в аду для того, щоб ми туди не потрапили знову ж таки. І Ісус Христос зараз вознісся на небесах, і Він зараз у свого Отця, і Він спостерігає за нами. Цінуємо ми тим, що Він зробив для нас, чи ми нехтуємо цим. Тому що Ісус Христос віддав своє життя, Він згодився своїм Отцем, і Він зробив так, як захотів його Отець. Він смиренно пішов на цю смерть, Він смиренно пішов в ад, Він смиренно от пішов от на те, щоб люди знущалися з нього. Тільки би ми отримували вічність в небі. І дуже би хотілося, щоб максимально багато людей зрозуміли цю істину, зрозуміли бажання Бога і зрозуміли, заради чого ми святкуємо взагалі Пасху. Тому що ця Пасха, це і означає перехід від смерті до життя. І ця Пасха є сам Ісус Христос. І тільки Ісус Христос дає, гарантує нам це вічне життя. Звичайно, є багато людей, які нам розказують про те, що різне обіцяють, різне там гарантують. Но ніхто не зробив те, чого зробив Ісус Христос. Ніхто не пішов на смерть заради всього людства. Тільки Ісус Христос віддав життя заради того, щоб ти був спасений.